Пункти незламності у робочі дні працюватимуть з восьмої або дев'ятої години ранку до сімнадцятої чи вісімнадцятої години за умови сталої роботи всіх систем життєзабезпечення, тепло-, водо-, електропостачання. У разі виникнення надзвичайних критичних ситуацій у цілодобовому режимі. Таке рішення ухвалено під час позачергового засідання Сумської обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням начальника Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. Як стало відомо, під час апаратної наради у Шосткинській міській раді до роботи у пунктах незламності планують залучати людей, які стоять на обліку у центрі зайнятості.
Починаємо роботу щодо залучення безробітних з першого листопада до робіт в пунктах незламності.
За інформацією заступника начальника Сумської обласної військової адміністрації Сергія Кропивченка, в області працює станом на сьогодні п'ятсот двадцять два пункти незламності, з яких двадцять три мобільні, а решта стаціонарні, а також створені необхідні запаси палива.